Всіх вітаю, всім привіт! Ось до я ризикнула посадити на вулиці папаю. Побачимо, що буде. Бо на балконі пропадає. Так, лілея перецвітає. Трояндочка моя. Мої квіточки з чмеликами, бджілками. Зараз обстрижу мою лаванду і хочу показати вам, як розквіт аконіт. Ось до мій аконіт розцвітає. Красивий. Повторно квітне дзвоник, а це я не обрала, думаю, насіння, щоб насіялось. Побачу, що буде. Моя жовта трояндочка перецвітає. Від цієї мильнянки такий аромат стоїть фантастичний. Аромат не дуже. Всім пока!